Що буде з паспортами українських громадян, які їх замовили та оплатили в державному підприємстві «Документ» в Німеччині до ось тієї всієї катавасії, яка з'явилася і відбувається останні дні щодо заборони видачі паспортів чоловікам віком від 18 до 60 років за кордоном? У мене є відповідь на це запитання. Ви на каналі Біженці в Німеччині, мене звати Міла, натискайте вподобайку. Кілька хвилин тому на сайті ДП «Документ» в Німеччині з'явилася інформація, що буде з тими паспортами, за які вони вже отримали гроші, і як вони далі будуть працювати. Я залишу вам посилання в описі цього відео на інформацію, ви самі все прочитаєте та проаналізуєте, а я пройдусь по головних пунктах. Стаття називається «Інформація щодо внесення змін до постанови КМУ номер 678 щодо експериментального проєкту з оформлення паспортних документів за кордоном». З'явилася вона на сайті 26.04, а до цього 23.04 була інформація про технічні несправності і неможливість роботи ДП «Документ». І люди, які з 23.04 зверталися в ДП «Документ», не мали ніякої інформації і писали мені сотні коментарів про те, що вони не знають, як забрати свої документи, за які вже заплатили. Так от, у цій новині, яка щойно з'явилася на сайті, є пояснення, як діяти тим, хто замовив свої документи. Пункт 3. Паспортні документи, які не видані станом на 25 квітня 2024 року. Видача паспортних документів громадян, які подали заявки до зазначеної дати, відбувається у порядку, що діяв до набрання чинності постанови номер 443 після усунення технічних несправностей. А це говорить про те, що на даний момент технічні несправності на сайті тривають у роботі ДП «Документ». Коли вони завершаться, інформації поки немає. Але давайте пошукаємо інформацію, який же раніше був порядок на отримання готових документів. Строки отримання готових документів у закордонних підрозділах. Згідно з постановою Кабінету міністрів від 10 червня 2022 року номер 678, далі цитую: «Паспорт громадянина України, паспорт громадянина України для виїзду за кордон оформлюється у сроки, встановлені законодавством, та видаються у срок до 3 місяців з дня прийняття відповідного рішення для їх оформлення». Окей. Тобто, якщо ви подавали документи і оплачували свої паспорти, і у вас ще не минуло 3 місяці з дати їх подання, то якби ви не повинні хвилюватися, ви повинні чекати. Якщо ви все ж таки хвилюєтесь і чекати то не про вас, то ДП «Документ» для вас пише наступне. Якщо у вас є будь-які запитання або потрібна додаткова інформація, будь ласка, звертайтесь до наших фахівців. Ми завжди готові надати вам необхідну підтримку та консультації.
Якщо ви зараз хочете подати свої документи в ДП «Документ», бо хотіли б отримати новий паспорт, то вони вам скажуть наступне. Починаючи з 25.04.2024 року, при зверненні до закордонних філій за кордоном необхідно звернути увагу та врахувати наступну інформацію. Пункт перший. Заяви, анкети, які подані починаючи з 25.04.2024 року. Чоловіки віком від 18 до 60 років зможуть отримати паспортні документи виключно в органах ДМС на території України. Пересилання документів до закордонних філій ДП «Документ» не здійснюватиметься. І пункт другий. Категорії, які зможуть отримати паспортні документи за кордоном. Ці категорії я перераховувала у своєму вчорашньому відео на YouTube каналі, і я додам посилання на це відео в описі до мого нового відео. Висновок. Ті, хто замовив паспорти раніше в ДП «Документ» та оплатив їх, ви їх отримаєте. Коли? Питання, але ви їх отримаєте. А ті, хто хотів би зараз замовити документ, то ви маєте звернути увагу на те, чи входите ви до категорії людей, які мають на це право. Все. Подякувати мені за актуальну, перевірену та швидку інформацію можна лайком, а також підпискою на мій YouTube канал. Дуже вам дякую. В коментарях залишайте відгуки.